Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, на своєму каналі я вже розбирав дуже багато помилок, які допускають любителі, які тренуються в своїх тренуваннях. І сьогодні я би хотів поговорити про дві помилки, які, на жаль, більшість людей допускає, дев'яносто дев'ять відсотків, я б навіть сказав, допускає їх і навіть не помічають, не задумуються, їм здається, що це ніяка не помилка. От. Е, тому додивіться це відео до кінця, ці помилки легко виправити і ваш прогрес знову полетить в космос. Так от, е, зазвичай ми привикли мислити асоціаціями. Та чи інша вправа в нас завжди асоціюється з <laughs> прокачкою тої чи іншої групи м'язів. І іноді ми влюбляємося в якісь вправи настільки сильно, що робимо їх круглорічно. І найгірше це те, що ми їх робимо завжди без змін. Тобто, приведу простий приклад. Всі звикли, класична заїжджена тема жим лежачи. От, коли день грудей, люди приходять, ти приходиш в зал і бачиш черги, всі стоять до лавочки, щоб жати штангу. І завжди так на свіжі сили, щоб побільше пожати і так далі. Тобто завжди першим ділом йде жим штанги лежачи. І коли спілкуєшся з людьми, от е, навіть запитуєш, окей, а як твої результати, чи бачиш ти приріст е, м'язової маси, то зазвичай стандартна тема. Це те, що ну, як я добавлю десять кілограмів, я думаю, що я там буду і більше виглядати. Ну, ну я би хотів вийти на таку цифру, тоді я точно добавлю і так далі. Тобто люди чомусь мислять більше такі абстрактні е, фантазії, якісь перспективи і е, не дивляться за, не моніторять свої показники росту м'язової маси. Зазвичай прогрес дійсно йде е, і силовий, і в об'ємах до пори до часу. Але на, в принципі, якийсь етап настає в житті, коли ви будете бачити, що у вас ростуть тільки силові, у вас росте тільки витривалість, а м'язові об'єми не ростуть. Чому так стається? Бо тому що наше тіло завжди хоче бути ефективним. Йому не обов'язково завжди ставати більшим, завжди ставати об'ємнішим. Завжди на, в, в пріоритеті це ефективніше розходити ресурси свої. І тому, якщо ви постійно звикли робити якусь вправу, ви її робите завжди першим, першим, першим номером, то, по-перше, ви адаптовуєтесь до цієї вправи, ви забираєте багато, витрачаєте багато сил на, на неї. І друге, це те, що ви всі подальші вправи, навіть якщо ви їх міняєте місцями, другу з третьою, там, чи третю з четвертою і так далі, час від часу кожного навіть тренування, все одно ви вже робите не на ті сили, які мали би робити. І тому я би порадив обов'язково, обов'язково, навіть якщо ви дуже сильно любите якусь вправу, ту чи іншу, ви, наприклад, любите свій жим, любите там присідання і так далі.
Час від часу беріть і відкидайте їх не на перше місце, а, наприклад, виконуючи другим після іншої вправи і так далі. Я думаю, що мій посил ви зрозуміли. Тому що вам треба добиватися відказ, відказних підходів е, не тільки в, на свіжі сили в одній вправі. Вам треба так само прогресувати, щоб ви могли прокачати під іншими кутами, навантажити м'язи, ефективно дати якусь нову роботу на свіжі сили в іншій вправі. От, то, повірте, цей результат, який ви отримаєте, він буде набагато швидшим. Ви навіть от потренуєтеся, замінивши звичний для вас порядок вправ, так місяця два-три, ви побачите, що у вас знову, бодай трошечки, але якісь міліметри, сантиметри нові прилипають. І е, тому, ну, можете продовжувати тренуватися, як ви досі звикли, але я особисто змінюю вправи дуже-дуже часто. Я переконався, що тіло, воно не хоче просто так е, давати вам авансом м'язову масу. Воно лише на якусь унікальну роботу, як бонус дає вам приріст. Е, друга помилка, якраз така, яку я помітив, це те, що люди зазвичай звикли е, робити всі важкі тренування. В них немає легких тренувань, е, середніх тренувань. Е, в них зазвичай тільки важке, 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 важке тренування. Е, ну окей, ви так само можете тренуватися як хочете, але я б вам рекомендував завжди, для того, щоб ви добре, адекватно відновлювалися, е, змінювати баланс. Робити і важкі тренування, і легші. Мож, якщо більш зацікавлені в довшому прогресі, робіть важкі, середні, легкі, середні, важкі і так далі. Тобто це буде набагато-набагато краща схема. Е, коли я кажу легкі тренування, це не означає, що вам треба брати якісь там е, ну, гантелі чи штангу, е, якісь такі кілограми, де ви можете там подути і вони піднімаються самі. Ні. Це означає, що просто ви не заходите до відказу на цих тренуваннях. Ви просто тренуєтесь, іноді ви там за, за три-чотири повторення до відказу, ви просто-напросто зупиняєте роботу е, і так далі. Е, якщо це середнє тренування, наприклад, за два повторення до відказу, ви просто перестали робити ту чи іншу вправу, ви зробили її в іншій техніці і так далі. От. Це дуже важливо. Але найважливіше це те, що е, стосується, що багато людей, вони звикли робити відказ в самому першому підході. Так, звісно, є багато людей, які роблять відказ в кожному робочому підході. Це взагалі треш, це взагалі дуже-дуже погано. От. Але я б хотів сказати, щоб ви ем, іноді робили відказні підходи, навіть якщо у вас важке тренування, не в першому ж самому ж підході, от, а робіть, наприклад, в другому або в третьому підході, от робіть його вже відказним. І все, вам не треба дуже багато таких е, ну, підходів, коли все, ви вже не можете і так далі. І ваш відказ, він завжди має бути в хорошій техніці. Е, дивіться, я іноді говорю е, речі, які можуть здаватися очевидними істинами, але зазвичай люди, послухавши це, е, потребують того, щоб їм повторювати, повторювати, повторювати. І вони приходять в зал і все одно роблять все по-своєму. Тому я б хотів, щоб ви уважно все це переслухали, занотували і Обдумали свій тренінг. Повірте, як тільки ви зміните підхід до своїх тренувань з рахуванням того всього, що я щойно сказав, ви побачите прогрес. Я вам скажу от банальний принцип. В мене був прогрес хороший в прирості грудних м'язів колись, коли я робив жим лежачи і так далі. Я дійшов до орієнтовно ста десяти кілограмів і я зафіксував е, певний об'єм. Далі я дійшов до того, що я жав сто п'ятдесят кілограмів на три повторення в хорошій техніці і так далі. У мене об'єм грудей взагалі не прибавив, тому що настав такий період адаптації, що навіть там додати там сорок кілограмів е, зверху на штангу, воно вже по суті ніяк, ніяким чином не давало мені приросту е, об'ємів. І тому я, я почав змінювати, я почав багато-багато що експериментувати і над собою, і замітив, що саме так це і повинно працювати. Якщо ми говоримо про професіоналів бодібілдингу, в них е, на тренуваннях завжди, завжди є зміна. Вони змінюють вправи, вони змінюють не тільки місцями їх, а змінюють самі види вправ. Вони ширина е, хвату, різновиди хвату. Завжди кожного тренування є різноманіття. Наше тіло дуже швидко адаптовується. Е, тому вам потрібно використовувати всі можливі тренажери, які у вас є присутні, в яких ви добре відчуваєте роботу тої чи іншої групи м'язів. Різного роду кути, під якими ви можете навантажити ваші м'язи. Це дуже-дуже важливо. Але якщо ви тільки десь зупиняєтесь і влюбляєтесь, закохуєтесь в якусь одну вправу і постійно її виконуєте першим номером, першим номером і так далі, з року в рік, постійно, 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 ви в ній прогресуєте, але це прогрес тільки в плані такої фізичної витривалості та сили. В плані об'єму ви вже не будете прогресувати. Тому, будь ласка, все це прийміть до уваги. І так само робіть собі легкі тренування, робіть собі середньої важкості тренування. І робіть відказні підходи не лише в першому, самому далі ви відчуваєте, що все, ви всі сили потратили, батарейки сіли, ви не можете працювати. От, це все, що я до вас хотів сьогодні донести. Ця інформація насправді дуже-дуже важлива, якщо її добре обдумати, перетравити. От, і вона вам точно дасть прогрес. Я по собі бачу, що я вже далі прогресую, і навіть не, не ставлячи цілі набирати нові об'єми, я бачу, але поступово приріст далі продовжується. От і все. При тому, що я зараз не такий ярий фанатик, як був колись, коли мені, наприклад, було двадцять років. От, і е, тому я вірю, що прогрес можливий. Я вірю, якщо ви виправите в першу чергу свої помилки, якщо ви даватимете тілу достатньо новизни в ваших тренуваннях, воно обов'язково відповість вам взаємністю, і ви прибавите. Якщо вам це відео сподобалось, не забудьте поставити лайки, напишіть в коментарі, як вам, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, і чекайте нових відео. Па-па!